Як Ван Ейк натякнув на смерть у портреті подружжя Арнольфіні, а Маґрітт на любовний трикутник у серії картин «Закохані», і чому всі обожнюють поцілунок Ґустава Клімта. У цьому відео розбираємо три зовсім різні історії кохання, три відомі пари з картин, три світові шедеври та всі таємні символи, які художники майстерно зашифрували в них. І почнемо ми сьогодні з не найромантичнішої, але без сумніву однієї з найвідоміших пар в живописі і однієї з найскладніших картин – портрет подружжя Арнольфіні. Декілька загальних фактів про картину. Створено її у тисяча чотириста тридцять четвертому році фламандським художником Яном ван Ейком, про що він сповіщає майже в центрі картини. Дослівний переклад «Тут був Ян ван Ейк». Крім того, придивившись, художника можна побачити і у відображенні в дзеркалі. Але повернемося до подружжя на портреті. Хто ж такі Арнольфіні? Насправді, особа пари достеменно невідома. І така назва вигадана не самим Ван Ейком, а вже дослідниками, які пізніше вивчали картину. Тож більшість з них вважає, що це дійсно Джованні Арнольфіні та його дружина Констанца. Вони вже одружені під час написання картини, адже голова Констанци покрита, а так ходили саме заміжні пані. Тож це пара з Італії, яка тоді проживала в Брюгге, де і була написана картина. Варто сказати, що Брюгге у той час – це великий центр торгівлі, багате портове місто, через яке возили велику кількість цінних матеріалів і товарів – хутро, золото, делікатеси, тканини, деревина і ще багато чого іншого. І Ян ван Ейк дуже вміло підкреслив це на картині. Наприклад, сукня Констанци оздоблена хутром горностая. На її шиї золоте намисто. Пан Арнольфіні теж в одязі з хутром, можливо, це норка. На підлозі ми бачимо краєчок східного килиму. Подружжя оточують дорогі меблі, розкішне дзеркало і люстро. На підвіконні – апельсини, а це знову натяк на багатство, адже у північному місті Брюгге апельсини не росли і були рідкісним делікатесом. Проте сам плід – це ще й символ кохання та шлюбу, а вишневий цвіт за вікном – побажання плодючості в шлюбі. Песик тут теж не просто так. Це символ вірності. Ми вже бачимо, як багато натяків на багатство та міцні відносини пари зробив нам Ван Ейк. Але це ще далеко не все. Як думаєте, чи вагітна жінка на картині? І тут відповіді дуже різняться. По-перше, у Арнольфіні не було зареєстрованих дітей, тому деякі дослідники думають, що вона просто притримує важку спідницю, а це знову-таки ознака багатства. Тільки уявіть, скільки потрібно тканини для такої спідниці. Крім того, в той час банально було модно зображати жінку вагітною. Але є й інша теорія. Можливо, Констанца Арнольфіні дійсно була вагітна, але померла під час пологів, тому дитину і не зареєстрували. Можливо, зелений колір сукні використовується тут як колір надії, колір очікування дитини. А можливо, художник підтвердив цей факт і по-іншому. Щоб це зрозуміти, треба уважніше придивитися до люстри.
У нідерландському живописі свічка часто означає життя, а згасла свічка, відповідно, смерть. На картині свічки на люстрі горять тільки зі сторони чоловіка, тому цілком ймовірно, що ще працюючи над картиною, Ян ван Ейк дізнався про смерть Констанци і натякнув про це глядачеві за допомогою символів. До речі, повернемося до центру композиції. Тут руки подружжя. І знову таки цікава деталь, бо деякі вважають, що цей портрет – це не просто портрет, а ще й шлюбний договір. А художник та інші люди у відображенні – це своєрідні свідки. А саме таке розташування рук означає, що чоловік бере у дружини жінку з нижчих, ну як тоді вважали, верств населення. Тож Ян ван Ейк створив не просто картину закоханих, а справжній пазл, дуже-дуже об'ємну композицію, яку можна досліджувати годинами. Не відстає від нього і художник, про якого ми поговоримо далі – Рене Маґрітт і його картина «Закохані». Коли я вперше познайомилася з цією картиною, подумала, що її основний меседж – кохання сліпе. І це, правда, один з варіантів. Очі та обличчя закоханих закриті вуалями, для них не існує всього світу, але настільки захоплені пристрастю, вони не бачать одне одного. Проте це ще далеко не все. Насправді за картиною стоїть і страшна життєва драма Маґрітта. Коли Рене було всього тринадцять років, померла його мама. Причому померла за власним бажанням. Я використовую саме таке формулювання, бо YouTube не любить деякі слова і може просто блокувати відео. Тож її тіло знайшли у річці, і в цей момент голова була закрита тканиною сукні. Вважається, що саме цей страшний дитячий спогад втілив у картині «Закохані» Маґрітт. І тому ця картина про кохання ще й така тривожна. Сюрреалісти в цілому дуже захоплювалися різними масками, вуалями, всім, що приховує обличчя і створює таємницю. Але у Рене Маґрітта було іще одне особливе захоплення. Він обожнював героя Фантомаса, цього таємничого злодія з книг, а пізніше й фільмів, що приховував своє обличчя і особистість. Тому, за однією з версій, це теж було джерелом натхнення Рене. До речі, картина «Закохані» насправді має чотири версії, і вони дуже цікаво пов'язані між собою. Це перша картина. Тут закохані так само із закритими обличчями, але не злилися у поцілунку, а прихилилися обличчями одне до одного. Вони на природі, і насправді, якщо б не ці вуалі, це виглядало б як класичний сімейний портрет. Але ж це не про сюрреалістів, тому саме цей елемент, тканина на їх обличчях, надає картині настрою злого року, туманності майбутнього і перспектив. Другу версію ми з вами сьогодні вже роздивилися, і саме вона стала найбільш популярною. Основна відмінність від першого варіанту – це поцілунок. Тканина, яка розділяє їх в цей момент, говорить нам про те, що інша людина завжди залишається загадкою, наскільки б близько до неї ти не був. А ось версія три і чотири. Менш відомі, знаходяться в приватних колекціях. На цих картинах ми вже бачимо обличчя, і навіть можна зробити припущення, що це та ж пара.
Адже сукня жінки подібна іншим картинам, а от у чоловіка ми бачимо тільки голову. Про що художник хотів нам сказати? Можливо, що головою він з цією жінкою, а тілом і, відповідно, серцем з іншою? Чи, може, таким чином Маґрітт хотів сказати, що їх стосунки насправді просто неможливі, і ті вуалі – це символ їхньої фантазії? Ніхто не знає, який варіант вірний. І в цьому і є вся краса сюрреалізму. Кожен бачить тільки те, що може і хоче побачити. Ось що про свої картини писав сам Рене Маґрітт. Мій живопис – це видимі образи, які нічого не приховують. Вони створюють таємницю. І насправді, коли хтось бачить одну з моїх картин, то ставить собі просте запитання: що це означає? Це нічого не означає, тому що таємниця нічого не означає, вона незбагнена. Тож Рене Маґрітт створив один з найбільш таємничих та тривожних образів кохання. Напишіть в коментарях, чи подобається вам розгадувати такі загадки, чи вам більше до душі зрозумілі історії кохання, як, наприклад, наступна картина «Поцілунок» Ґустава Клімта, вже по-справжньому канонічний твір, популярний у всьому світі. Чим же ця картина унікальна і за що її так люблять? Для початку розглянемо, що на ній зображено, а точніше хто. Ґустав Клімт зобразив двох закоханих, що злилися у чуттєвих обіймах на краю заквітченої галявини. Може навіть здаватися, що вони знаходяться на обриві. Темноволосий чоловік ніжно цілує жінку. Його голова прикрашена вінком з плюща, а її волосся і шия обрамлені ніжними квітами. Пара одягнена в золото, причому їх одяг майже злився, де межа їх тіл можна зрозуміти тільки за різними візерунками. Одяг чоловіка прикрашений в основному білими та чорними прямокутниками, а жінки – квітами та хвилястими лініями різних кольорів, символами жіночності та плідності у роботах Клімта. Над головами закоханих ніби золота арка, яку дехто вважає натяком на зіркове небо, а простір, який оточує закоханих, натяком на космос. Орнаменти, які зобразив Клімт, одночасно нагадують і японські гравюри, і візантійські мозаїки. Вони одночасно плоскі, але й динамічні у розумінні модерну, до якого й належить ця картина. До речі, як син золотаря, Клімт часто прикрашав свої роботи сухозлітним золотом та срібними нитками. Ці елементи використовуються і у поцілунку, що робить його ще більш притягальним для глядача. Можливо, ця картина є ще й автопортретом художника, адже часто вважається, що тут він зобразив самого себе і Емілію Фльоге, свою музу і кохану. А дехто припускає, що це інша жінка, модель відома як Червона Хільда. Вона ж, можливо, з'являється і на його картинах «Жінка з боа з пір'ям», «Золота рибка» та «Даная». Картина «Поцілунок» була продана ще до її завершення. Придбав її музей Бельведер, де вона знаходиться і досі. Ціна продажу двадцять п'ять тисяч крон, А це приблизно двісті сорок тисяч доларів у перерахунку на сучасну валюту, що робить «Поцілунок» найдорожчою картиною, проданою у Відні на той момент, причому з різницею в п'ять разів до найближчої за вартістю картини. Незважаючи на те, що в часи виходу картини її вважали надто еротичною, хоча і чоловік, і жінка на ній одягнені, зараз робота «Поцілунок» – один з найвідоміших творів мистецтва у світі. Його активно використовують в комерції, про нього пишуть книги, а в кіно роблять алюзії. На мою думку, у цій картині Клімт знайшов ідеальну формулу. Поцілунок – це чисте кохання, злиття душ, коли немає нікого і нічого навколо. Поєднання детальності і лаконічності, обрамлене тонкою естетикою золота та візерунків. Все це викликає емоційний відгук у глядача і робить поцілунок безсумнівним шедевром. Ось такі три зовсім різні картини і три різні прояви кохання. Кожна історія по-своєму особлива, кожна з них – світовий шедевр. Сподіваюся, що це відео було цікавим для вас. Якщо це так, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.